Оглядаючи нашу кукурузу, що я можу сказати по видовому складу сорних рослин? Це що у нас? Берізка польова масово, амброзія полинолиста, мишій, тоді курине просо і осоти. Осоти. Що ми цим будемо підчищати таким образом? Це у нас буде Пріус від компанії Нертус, двоскладовий гербіцид противодвудольний. 24D плюс флорсулам. Добавляємо туди Майтус, який буде працювати проти злакових. Закріпляємо 100 грам прилипача кайт, 100 грам на 100 літрів води. І цього ж 50 грам майтуса. Дивіться, ще хотілося розглянути жизненні, можна так сказати, ситуації. Бувають, гербіциди не спрацьовують по деяких причинах іменно такого складового. Погодні примхи, так скажемо, перепади температури. Можна ще буде застосувати такий препарат, як Легенда, склад якого входить це мезотріон, який володіє ґрунтовою дією і також забирає двудольний. Також хорошо працює проти сирійського ваточника. І друге складове – це його нікосульфурон. Якраз він забирає у нас злакові. Так от, ще раз нагадаю, якщо дана композиція десь по якоїсь причині не допрацювала, у вас завжди є можливість перебризкати гербіцидом Легенда до сьомої пари, а то й восьмої включно. Дзвоніть, звертайтеся за телефонами, Сварог Агро завжди вам допоможе.